Дамы и господа, добрый день. На данный момент в зале присутствуют жители дома номер девяносто семь по улице Киевский Шлях. У нас есть серьезная проблема, о которой я вам заявляла на прошлой сессии. Прошел месяц. За этот месяц мы обращались э, в исполком, мы обращались в архитектуру, просили создать комиссию по изучению санитарно-технических норм нашего дома. На жаль, мы продолжаем ходить по кругу. Ситуация для нас кричущая. Что нас беспокоит в данный момент? Что застройщик, в интересы которого мы не входим, протащит любыми правдами и неправдами, взятками и прочими методами свой паркинг. Если это произойдет, то мы там просто-напросто пропадем. О чем мы просим? Ничего противозаконного мы не просим. Мы просим обратить на нас внимание. У нас в стране есть закон, который придумали не мы. Закон номер пять два пять от две тысячи шестого года. Там очень четко регламентируются э, взаимоотношения между жильцами, исполкомом и застройщиком. Мы просим, чтобы исполком защитил наши интересы. То есть там написано, что исполком даже представляет э, интересы жильцов в суде. Мы не хотим судиться с владой, нам это тяжело, мы обыкновенные люди. Нам нужна помощь депутатов и в первую очередь помощь органов местного самоуправления. Обратите, пожалуйста, на нас внимание. Ходить дальше по кругу, по кабинетам, получать отписки, у нас просто больше нет сил и здоровья. У вас в порядке денному есть такой вопрос, э, вернее как, есть такая тема, установление памятных знаков и шанування памяти людей. Господа хорошие, еще немножечко наш дом завалится и станет вопрос памятки для нас. Пожалуйста, обратите на нас внимание. Те компетентные лица, от которых это зависит, сделайте же что-нибудь, прекратите пускать нас по кругу.
А для чого ви їх вибирали, таку власть, яку не захищають інтереси?
Спасибо. Вы ко мне это обращаетесь?
Нет, я вообще говорю.
Я выбирала?
Власть должна защищать интересы народу. Так захищайте, а не пускайте їх по кругу.
Прошу обратить внимание, прошло очень много лет. Вопрос стоит на рассмотрении с девяносто третьего года. Застройщик выстроил дом, строит дом медленно, но уверенно, с две тысячи четвёртого года. Мы входим в его территорию, но почему-то на нас наплевали и забыли. Как долго будет это продолжаться?
Там нема де стоянку ставити. Я не дам там.
Хочу сказати, що питання парковок сьогодні на сесії не розглядається. Не розглядається.
Так людям надоїло, Анатолій Соловйович, ну я теж на цю сторону не пущу парковку.
Будь ласка, Дмитро
То що?
А з питання створення...
Так що парковки там відміняються, ніхто не дасть там парковки.
Це питання, Віра Михайлівна, не виноситься питання на сесію.
Валерій Іванович. Не, ні, питання, Анатолій Васильович, питання не виноситься, але люди сюди прийшли почути і побачити депутатів, які будуть переживати, їх для цього обирали, і, і мерія, яка повинна працювати для людей.
Так. А як же люди?
Тому люди сюди і прийшли.
Ярослав.
Як Діма, щас, секундочку, я виступлю, тоді ти.
Правильно.
Я просто розкажу, ти ж був присутній там, правда? Ти бачив, в яких свинячих умовах, я вибачаюсь, не в образу, люди живуть. Для мене, наприклад, це не є нормально. Коли сьогодні буде розглядатися шість мільйонів на фонтан, а люди живуть, вибачте, будь ласка, в жахливих умовах. І я дуже добре пам'ятаю рішення виконкому, і я пам'ятаю рішення сесії, де чітко було написано, що коли людям дадуть, е, що той давався, верніше, будинок при умові, що знесуть і дадуть квартири нові в тому будинку. Чому оце про треба було ще людям сказати? І про людей забувати не можна. Поки ми тут сидимо, то вони живуть в страшних умовах. Ти ж заходив в квартиру, бачив. То давайте про це не забувати, не просто говорити, а давайте конкретику людям казати.
Там саме
Парковки парковками. Ми обійшли, подивились, але сьогодні люди говорять не тільки про парковки, там ще й школа поруч, не забувайте. Що якщо завтра дамо ті парковки, то в школу заїхати взагалі неможливо. Можливо, розглядати варіант, щоб по кругу відкривали, де люди виїжджали, там і ще додатково зробили дорогу, щоб по кругу він їхав, виїжджав на київський шлях. Але це питання треба вирішувати. І за нього відповідальна партія «Солідарність» і «Наш край». Тому що ви сьогодні тримаєте владу. Придумайте, як вирішити це питання людям.
не дамо парковки туди, не дамо парковки.
Правильно.
Я до школи не дам про- проїзду.
Яро... Ярослав і всі остальні.
І так їхали, тисячі машин їздить до школи.
Пані Лисиця, можна я доповім, а потім ви? Е, дивіться, е, саме тому не виноситься питання на цю
Я за людей. Я за людей.
А нема чого виносити, а закону нема, як можна?
сесію, тому що ми дбаємо. Правильно. І наступне повідомляю, що будівельною комісією було нам надано доручення, мені як заступнику та архітектору, створення компетентної комісії. Ми не можемо створити е, комісію з популістів, які будуть ході, ну, ходити по приміщенням казати, ой, це валиться, це негарно. Нам треба спеціалісти, які розпишуть, чому, в якому стані, яке зношеність приміщення і так далі.
А популісти де ходять, я вибачаю.
Я не можу комісію створити за три дні.
Це ти мене називаєш популістом, який зайшов, подивився, провалений пол і криша падає?
Я тебе не назвав популістом.
Чи будинок кирпичі отако
Я,
Кирпичі
просовує?
я, я
розвалюють.
Так ти за це гроші получаєш, Діма.
сказав, я сказав, що комісія має бути створена
Там саме кирпичі розвалюють.
По-друге, чи ти висновки якогось інституту прикиньте, що можна прямо парковку під хату поставити, при нас показували цей висновок.
із компетентних працівників. Я не сказав, що парковку, я парковку не сказав.
Це ти мене називаєш популістом? То хай тобі поставлять під хату той висновок і махають, що можна машину заводити під окном.
Ярослав, за моєї ініціативи не виноситься парковка на цю сесію, щоб ти розумів.
Я тобі які хочеш висновки на...
Почему
А я...
Слухай,
месяц
А створюється
То ти не кажи,
а чого ви
прошел, вы не создали
де
мовчите, артисти?
комиссию?
Скажіть, трибуну заблокируємо.
Чого ви скажіть?
Для создания комиссии достаточно трех дней и телефона.
Чого ви балакаєте? Галя, ну вставай балакай. Балакайте.
Ну давайте.
Месяц прошел, за месяц вы не создали комиссию.
Создавайте. Вы были в понедельник.
Так не вибирайте цю партію, яка нічого не робить для народу.
То й сказали, що не
І що дивіться на мене?
Прекрасно це
Шановні депутати, шановні мешканці міста, дві, двоє тижнів тому назад на це місце виїжджала будівельна комісія.
А тепер
З, з будівельною комісією були депутати, Годунок був і ну, інші депутати, які мали час і мали бажання подивитися на все. Да, дійсно, будинок потребує капітального ремонту. Дійсно, будинок дуже старий. Дійсно, будинок дуже, дуже ветхий. Дійсно, потрібно створити комісію не тільки з будівельної комісії, а з виконкому, з ДАБІ, з транспортної комісії, яка вирішить, що робити з цим будинком і як вийти із цього положення. Той будинок, який ми називаємо Кінг-Конгом, його здавати потрібно. Потрібно чому? Тому що він уже місту набрид, то, що стоїть, незаселений, незакінчений. Але ця комісія потрібно якось вирішити питання і цих людей, які є. Чи зробити дефектний акт і за рахунок цього інвестора вирішити питання капітального ремонту цього будинку. Вирішити е, переселення е, цих людей в цей будинок. Да, це буде довга тяжба, довгі суди, тому що, я так розумію, інвестор того будинку не бажає цього робити, тому що це, це великі гроші. Тому я пропоную е, зробити комісію партія та партія ця від кожної партії е, ну, по одному е, делегату. Так, я думаю.
І від мешканців туди добавить.
Будь ласка.
Санстанции пожарных.
И санстанции, и пожарных, и ЖЭК, пожалуйста.
Анатолій Сергійович, це буде якось, чи, чи це виносимо, да.
Так дивіться, це ж питання на будівельній комісії. Комісія створена, можуть війти, бажаючи, тільки щоб це була конструктивна комісія. І вивчити питання в зв'язку з тим, що комісія не має ще висновку, це питання по парковках, тому і не виноситься.
Давайте так.
Ми все-таки повинні сісти з, з інвестором і домовитися, е, врахувати інтереси людей.
Давайте так. Да. Я пропоную, шановні мешканці будинку, у нас е, перший, перший робочий день е, це третього, да, чи четвертого? Четвертого. Четвертого, п'ятого створити комісію. От, давайте п'ятого числа проведемо засідання будівельної комісії.
І створимо цю комісію. Будь ласка, приходьте, я, е, я обдзвоню депутатів, вирішимо на котру годину, ну, бо люди працюють всі. І ми вирішимо, як, як створити комісію і з вашою участю. І винесемо її на сесію.
Віра Миколаївна, будь ласка.
Володимир Ілліч і Анатолій Соловйович. Добре, зробите ви парковку. Кудою виїзд?
Ми за парковку зараз не говоримо.
Та ми за парковку не кажемо, ми кажемо за будинок.
Через що дорогу? Я не пущу туди і так півтори тисячі машин сюди, туди їздять під нашим домом. Я свої дороги.
Віра Миколаївна, ми зараз за парковку не говоримо, ми зараз говоримо за цей будинок двоповерховий, де
Віра Ніколаївна, ми за парковку не кажемо.
Я розумію, от ви його благоустроїте, а кудою буде виїжджати?
шістнадцять квартир.
Зараз я.
Все рівно нічого не вийде у вас.
Значить, я, я пропоную вирішити двома, ну, це, це питання двома способами. Перший спосіб – це дефектний акт і капітальний ремонт цього будинку з капітальним ремонтом покрівлі, благоустрою, фундаменту, як це положено. І друге питання, ну, інвестор, якщо у нього є бажання, то на виселення цього будинку в їхнє приміщення, в їхні, в їхні квартири. Іншого питання тут, ну іншого немає виходу.
Буде через вас, бо я не дам до себе проїзду. Не мовчи, чуєте? І воно тріщатиме у вас.
Старого дома поступят все средства, не запрещенные законом. В том числе средства нашего городского бюджета, которые поступают от продажи и аренды коммунальной собственности.
Вони хочуть быстренько строїти. А я
Если застройщик бедный несчастный, мы ему сочувствуем. Но город там, ну не вы лично, я имею в виду, ну есть такие депутаты, которые обвинили нас в том, что мы пытаемся притормозить сдачу гендома.
Я йому не
Мы не пытаемся, мы молимся о том, что он рано или поздно сдался. Я к тому, что, может быть, город примет какое-то паевое долевое участие в наших квартирах. Может быть, мы действительно сэкономим на каком-то фонтане или на какой-то памятной плите.
Нічого, я трощу. Я вже сорок один год.
Но эти средства пойдут на наше развитие.
Ні, це наш, це наш Бориспільський перший дом. Перший Бориспільський дом. Вже скільки років?
Владимир Ильич, вы являетесь, не вы лично, но вы являетесь посредником между нами и строителем.
Це наш Бориспільський перший дом. Там жили всі райкомовські роботники. Всі. Потім стали дома строїть, вони всі поуходили. Цей дом вже валиться, валиться. Я получала квартиру у сімдесят п'ятому році, п'ятнадцятого сентября. Сказали, год-два і вас розселять. Куди нас розселяють? По очереді на кладбище. Куди нас розселяють? І І скільки можна ждати вже? Ждать, поки привали, привалять ці стіни нас? Чи що нам остається робити? сорок один год.
Ну, извините, я могу просто защитить своих коллег-депутатов.
Ну да.
Не мы давали в свое время, не эта каденция давала разрешение на парковку. И не нацмэр давал разрешение. Но эта каденция сейчас именно вас защищает. Она именно защищает. Приезжала комиссия, хотели сделать парковку, не дали сделать парковку.
За сорок один.
Приходила ваш человек ко мне, я объяснял, что мы боремся за вас. Мы не просто, но за один день мы ничего не можем тоже сделать. Мы не можем за один день сделать. Давайте говорить реально. Дали вам слово. Выступает вам женщина, зачем вы выбирали эту власть? Зачем она выбирала эту власть? Патриот.
Так, шановні, я вибачаюсь, тепер я хочу сказати. Я теж представниця цього будинку. І ви знаєте, е, я розумію, що не, не ви давали дозвіл і все таке.
Ну поймите правильно, ну боремся.
Послухайте тепер, будь ласка. В тому році, коли рік назад умирав мій син, наш двір був переритий повністю. У нас не могла заїхати ні одна машина в двір. Нас ніхто не попередив, що буде розриватися двір. Вибачте, шістнадцять квартир. Живуть люди. Може, в когось там назначена операція, може, в когось переїзд. Нас навіть на дверях не повісили, що буде переритий двір. На якому основанні? Це по-перше. По-друге, зарили. Котлован був повністю на в'їзд, щоб ви розуміли, був маленький проход тільки. Другого в'їзду у будинок немає.
Я не уходи.
Немає. Далі. Е, засипали. Отакі бул-, булижники. Вони навіть їх не втрамбували, розумієте? Там ідеш на, без, без каблуків, чекайте, ідеш без каблуків, там можна поламати ноги.
Я вам верю. Скажите, что на теперешний момент? Что сейчас?
Застройщик на нас на сьогоднішній момент плює.
Ярослав Викторович, вы, вы были там, Владимир Ильич?
Дальше. В тому році нам обіцяли зробити лівньовку.
Так что можно сделать там какой-то проезд, нельзя?
Лівньовочку зроби, щоб ми не затопилися там.
Одну секунду, не переживай, не переживай.
Там
Что-что?
Там або людей отселять, або ремонтувати дом. Все. Або, або не йти на потреби. Ну, можна парковку і все там можна зробити.
Хорошо. Ну скажи, ну как в таком по-, вот вы, депутаты, мои коллеги, скажи, скажи, как в этом, как реально сейчас в этом положении
Ми ж сказали Іллічу, що ми балакали.
п'ятдесят шість років стоїть дом.
выходить?
я вам ка-,
Ну как выходить из такого положения?
Шановна, давайте дивіться. Тільки що Ілліч сказав те, що ми з Володимиром Іллічем, в принципі, депутати там обсуждали. Є два варіанти вирішення питання. Перший – це переселення вас у той будинок, який будується, є зобов'язання. І, вибачте, його- їх брав його батько. І я вибачаюсь, і син в ответі в даному випадку. Другий варіант – зробити капітальний ремонт вашого будинку з чітким показанням, де будуть ті парковки, з врахуванням інтересів школи.
Цена вопроса двадцать лямов.
Все, інших варіантів нема. Просто якщо Ви зрозумієте, ви зрозумієте, якщо поставлять там машини, туди не заїде школа.
Нам навіть не Робили лівньовку.
Ну чесно я вам кажу, це нереально. Ви ж знаєте наших людей. Стане жлоб, скаже, я купив квартиру, я з Донецька, і мені начхать на все. От побачите, як буде.
Так і буде. Якщо забудовник на нас наплював, то що говориться про тих, хто купить
Я озера пришлю і вирию яму.
Ну, дивіться, шановні, шановні мешканці цього будинку, шановні депутати і присутні, Володимир Ілліч озвучив четвертого травня, давайте о п'ятнадцятій годині, п'ятого травня о п'ятій, о чотирнадцятій, о п'ятнадцятій годині.
квартиру?
Вы будете там, прикиньте.
п'ятого травня о п'ятнадцятій годині збирається депутатська комісія, будівельна комісія, вибачте, будівельна депутатська комісія, на яку теж, як Володимир Ілліч запропонував, представник, хай по одному представнику з кожної політичної сили прийдуть туди, щоб було об'єктивно. Запрошуємо вас, якщо у вас є така можливість. Просто єдине, щоб балагана не було. Вивчити два питання.
Я не прийду.
Є... Ні, ну, Ярослав Михайлович, ну не ви, не ви зможете, хтось другий зможе.
Я, у нас не пропуск,
Я, я кажу, це е, хто зможе. Я буду на цій комісії. В даному ви-, випадку вивчити всі ці обставини. Тут є два варіанти. Є варіант поставити питання ребром, і вони будуть ще десять років не будуватися далі, і це може призвести незрозуміло до чого, це слава Богу, що там ніхто не загинув на тій будівлі. Це Бог нас милував. Тобто тут два варіанти. Я теж правильно згоден з вами, що те, що робилося тоді, це приклад, як не треба було робити. Тим більше, що коли газ був на місці, приймалося рішення на місці, навіщо було таку бандуру в центрі міста будувати? Але вже це сталося. Сьогодні ми повинні достойно вийти з цієї ситуації. Достойно. Тому всі депутати налаштовані позитивно. Знаєте, тут хто виступає, я особисто голосував проти парковок на тій сесії. Тобто я свою позицію цим самим виразив. І ми сьогодні це питання і не винесли його на сесію, хоча були дзвінки винести його. Тільки по тій простій причині, що комісія не приступила до роботи. Комісія приступить до роботи, вивчимо, запросимо, от в мене є ще пропозиція п'ятого числа, запросити сюди також забудовника. Обов'язково. Це, будь ласка, Дмитро Олександрович, забезпечте його явку. І давайте сядемо конструктивно, без крику, без емоцій поговоримо. Можливо, так як і ви говорили, десь місто повинно долучитися своїми коштами, різні варіанти розглянути.
Отлично. Для начала очень даже хорошо.
Подожди, я вам утром сказал, сказал.
Спасибо вам большое.
Анатолій Соловйович, а що ще не почався дом, уже вирвало, вже отам порвало, то на дев'ятиетажці.
Давайте сессию.
А з приводу булижників і так далі, ну ви знаєте, це культура нашого виробництва. Це те саме, що вчора на книжковому комплексі ми, ми побачили, з однієї сторони робиться благоустрій, з другої сторони нищиться. Ну такими є люди, на жаль. Ну, далі ви, ми можемо тут зараз себе самобічуванням займатися. Чому й треба вкладати гроші в освіту, в культуру. Будь ласка.
У мене два питання до Перше, ну, напевно, всі чули, підприємці також, що в нас проходить зараз реорганізація податкової нашої інспекції. Я хотів би вас, поки йде сесія, щоб ви запросили представника податкової, щоб вони розповіли, яким чином це буде проходити, що це таке, тому що взяти, що соціальні сіті, що так люди, підприємці між собою, як будто податкова переходить в Бровари, і тут не залишається ніби нічого, або п'ять-шість чоловік, які повинні будуть обслуговувати там п'ять тисяч фізосіб і біля десяти тисяч приватних підприємців юридичних осіб.
Може звернутися, завтра будемо.
Тобто, щоб пояснив, дав роз'яснення, як це діло буде проходити, заспокоїти трохи громаду.
Людмила Олександрівна, будь ласка, за- запросіть Сверденка сюди.
І, і друге, велике прохання, шановні колеги,
Або заступника, або...
Та любого по ломбардам спитати.
шановні колеги, мій, ну, будемо так казати, мешканець нашого міста, наш колега по партії, Гнатенко Олена Сергіївна, захворіла дуже сильно донька. Їй потрібно робити операцію на оці. Написали звернення, будь ласка, хто скільки може, внесіть кошти, якщо може, будь ласка.
Юра, Юра, ты же хотел что-то.
Да, я хотел. Я хотел ну, вернуться к предыдущему вопросу по поводу бетона. Я просто хочу напомнить э, громаде и депутатам, может, кто-то не знает, в прошлом созыве мы отказались от десяти процентов паевой участи. Исходя из того, четыреста шестьдесят квартир, то есть сорок шесть квартир мы подарили застройщику. Все понимают, он не обиженный там и не несчастный и так далее. сорок шесть квартир было подарено застройщику в качестве города.
Це гарний аргумент при розмові, да.
Да, спасибо.
Анатолій
Тому треба...
Юра, так ты, Юра,
Да.
Степанович, да.
ты будь на комиссии, приедь пятого числа на комиссию.
Я прошу запросити, дивіться, я, наприклад, не можу.
Я не помню, а ты помнишь.
Єр Іванович, Єр Іванович, я не можу стояти осторонь того питання, що в нас земресурси начальники міняються як перчатки кожен місяць.
Ну и что?
Ще й такі суми беруть по двісті тисяч. Я б хотів би, щоб це...
Нет, тринадцать пятьсот.
Скільки? тринадцять п'ятсот це задаток, бо Юрій Іванович сотні тисяч. Я б хотів би, щоб ця людина тут теж була, щоб коли виникають у нас питання, прошу запросити земельні ресурси, взяти під контроль.
Не вали,
Хто в нас за земельщиків відповідає з вами? Ну давайте, хай кожен день, кожну сесію буде тут. Запросіть його сюди, будь ласка, тому що, повірте мені, є зам, который сказав, без меня нічого не рішається, я вчора там був.
Кого? Скажи, кого? Да нема.
Давайте сюди начальника земресурсів.
Давай.
Друге, я просив би поліцію запросити, скажу для чого. І начальника нової міліції, пана Гудиму. Ну ми теж ж повинні ближче з ним познайомитися. Це теж резонне питання. І міліцію, і поліцію, чи як там вони. Не знаю, скажу чому. До мене ну, кожен пост практично пишуть люди за ігрові автомати. Я сам особисто ходив недавно їх провіряти, ну повірте мені.
Е, один, е, я там як депутат цього не зроблю. Є до чого прицепитися, але, наприклад, робота в нічний час, я не бачу роботи е, виконавчого комітету, тому що я вже не раз на нарадах піднімав, що ми заборонили їм це робити. Але в тісній співпраці з міліцією, податковою і поліцією, я думаю, ми можемо зробити. Далі, велика проблема ломбарди. Повірте мені, несуть, крадуть все підряд і контролю ніякого нема. Значить, тоді давайте робити рішення про заборону роботи ломбардів в місті Бориспіль. Хай тупе рішення, але ми його будемо ходити і виконувати. Якщо вони не хочуть давати інформацію, що де вкрали, чи міліції, чи людям. Ну, це ненормально, чесно. Це вже злочин проти інформації. Запросіть, будь ласка.